Привітики, друзі! Доброго раночку! Сьогодні ми вдома в першій половині дня. Слухайте, такі активні вихідні були. Вчора був такий спекотний день, що сьогодні я вирішила, що я нікуди не йтиму. Бо хочу ніби як трішки відпочити, скажімо так. Фух, вранці не було сили кудись йти, а зараз вже нема ніякого бажання та можливості йти, бо на вулиці дуже спекотно. Вийшла вам зараз на балкон показати будівництво. Ось вони вже добудували до нашого рівня, до п'ятого поверху. Я думаю, що у них так, так само буде, як балкон такий, так? Да? І все. Бо зазвичай по п'ять поверхів будують. Фух, на вулиці немає чим дихати, спека страшенна. Це тут зараз е, я проходжу такий типу як навіс для рибок. Тут такий чан з рибками. Не знаю, як вони тут бідолашні витримують цілий день. Ну, живі, плавають. Бо дуже спекотно. Тож вирішила сьогодні бути вдома, бо вчора цілий день ми ходили. Позавчора ми цілий день так активно проводили, хоч позавчора не було так спекотно, було добре, що трішки пройшов дощик, але все рівно вихідні були досить активними, насиченими. Накопичилися деякі справи по дому, тож потрібно приготувати, прибрати, випрати, <laughs> таке все. Тож е- зараз цим і займаюся. Буду готувати зараз борщ, так як і планувала. Борщ я завжди готую за кордоном, куди б ми не поїхали, наш борщ все рівно смакує найбільше. Ми його любимо, Аліса дуже сильно любить борщ. І от вчора ми ходили, шукали бурячок, вона каже, хочу борщик уже, говорю, завтра я тобі вже приготую. Тож буду зараз готувати. От, а вже, мабуть, ближче до вечора, коли буде не так спекотно, підемо на вулицю, прогуляємося. Можливо, на, по набережній просто пройдемося. Ось. Нічого особливого на сьогоднішній день ми не плануємо. Просто звичайний день, справи по дому, а ввечері прогулянка.
На вулиці просто страшенно, страшенно жарко. Я ось хвилину постояла, повертаюся додому під кондиціонер, тому що неможливо, точно до вечора сидимо вдома. Хотіла вам ще показати, дивіться. У нас було віконечко, яке я відчиняла, так було добре інколи, свіже повітря, та й взагалі любила споглядати з цього віконечка. Так як зараз будівництво поруч і будівництво таке прям впритул, віконечко замурували. І так всі віконця, які були донизу, ось так замуровані. Так що <laughs> таке буває інколи, що орендуєш квартиру, приходиш, ніби там є вікно, а по факту вікна немає, тому що там сусідній будинок поруч. А інколи буває, просто є якийсь простір, <laughs> там вид на будинок, а в гіршому випадку ось так просто вікно замуроване. Наші власники, мабуть, коли будували, не розраховували, що тут щось будуватиметься таке високе, тому що тут був будиночок, здається, два-три поверха. Тож зробили віконця, а тепер сусіди вирішили збудувати щось своє, тож тепер вікно зачинене. Ось так. Так, обід я вже приготувала, ми смачненько поїли, Аліска спить, а я хочу трішечки прогулятися. Будівництво продовжується, в квартирі гучно. Ну, як гучно, так, все чутно, але Аліса спить. В будь-якому разі, все, що відбувається на будівництві, в нашу квартиру чутно, але добре, що у нас Аліса може спати при, при тому, що ведеться будівництво. Я вже якось розповідала, що вона в нас загартована в цьому плані. Тож, тож так, я вирішила пройтися трішки, поговорити з вами, вам розповісти. Давно вже збиралася зняти це відео, але ось тільки дійшли до нього руки. Давно вже я вам хотіла розповісти про правила перебування у В'єтнамі. Тож сьогодні вирішила це зробити. На території В'єтнаму можна перебувати українцям дев'яносто днів. Саме таку візу ви отримуєте при подачі документів. Ви можете отримати або звичайну візу, яка коштує двадцять п'ять доларів, або мультивізу, що дозволяє вам в період дев'яноста днів виїжджати із В'єтнаму. Ми завжди отримуємо, подаємо документи на звичайну візу, тому кожні три місяці ми виїжджаємо в іншу країну. Зазвичай ми виїжджаємо там в вихідний день, і в понеділок Женя займається тим, щоб заповнити всі необхідні анкети. Це електронна віза, ми подаємо документи, там прикріплюється фотографія, паспорт, і ви це все оплачуєте.
Оплачуєте карткою. І, ем, зазвичай, ем, з, з моменту подачі документів до моменту отримання візи проходить десь біля чотирьох днів. Ось цього разу так, було чотири дні. І, м, насправді тут немає взагалі нічого складного. М, єдиною ось такою незручністю є те, що вам потрібно знаходитися за межами В'єтнаму для подачі цих документів. Ем, мені, мене якось запитували в коментарях, а якщо взагалі, м, знехтувати тим, щоб отримувати нову візу і до самого закінчення війни перебувати там у В'єтнамі або в якій іншій країні, чи можливо таке? Е, хочу сказати, що ну, я, ми так <laughs> ризикувати, звісно, не будемо, і я би нікому не радила, тому що за це все можуть бути наслідки. По-перше, е, при виїзді з В'єтнаму ви отримуєте штраф та, скоріш за все, е, штамп про нев'їзд взагалі ніколи у В'єтнам. І цей штамп може бути таким, знаєте, сигналом для інших країн, коли ви кудись захочете в іншу країну приїхати. Е, навіть якщо ви зміните паспорт, це нічого не змінить, тому що, е, ви в базі і у вас буде ось така, е, негативна репутація, і, м, негативн-, і це може негативно вплинути на, м, е, отримання візи в якихось інших країнах. Тож я би такого не радила, і я не знаю, я-, в якому розмірі може бути штраф. У нас, от, наприклад, знайомі, вони, м, виїжджали з В'єтнаму і вони протермінували свій виїзд, і у зв'язку зі здоров'ям там були у чоловіка деякі проблеми, і вони пізніше, е, на днів десять, здається, вилітали. Вони отримали штраф. Я з-, не пам'ятаю, в якому це, який там був розмір цього штрафу, але, звісно, це в будь-якому разі, м, неприємно. М, пас-, е, штамп вони в паспорт не отримали, але все ж таки це неприємно. Е, Також мене якось в коментарях запитували, чи це правда, що можна тільки декілька разів, два-три рази робити нову візу, оновлювати. Е, Також скажу, що це неправда. Ми ось вже шість разів, е, подавали документи на нову візу, тож, е, я знаю, українці роками живуть у В'єтнамі, ось так подають, кожні три місяці виїжджають, подають документи на нову візу і, м, продовжують жити далі. Тож, ні, це неправда. Ну, в крайньому разі, поки що немає ніяких лімітів на це. А також є ось така можливість, ми жодного разу не користувалися таким методом. Я знаю, що багато українців так роблять, але ми жодного разу не робили. Виїхавши за кордон, подають документи на дев'яносто днів, а на наступний день ще на наступні дев'яносто днів. І там в, м, одного дня, а потім наступного дня отримають одразу дві візи і, скажімо так, півроку в них вже закрито. Наступного разу їм потрібно просто здійснити виліт і е, виїзд з країни і в'їзд, вже не подавати документи, вже просто виїжджати з готовою візою. Ми так жодного разу не робили, тому що ми ніколи не мали планів довше, ніж на дев'яносто днів тут залишатися. Кожного разу в якомусь такому очікуванні і до кінця для себе не розуміємо, чи ми будемо тут наступні півроку проживати, там три місяці, дев'яносто днів так. А що буде далі, ми не знаємо. Тож і не робимо таких е, <laughs> віз на півроку, на рік. Є люди, які одразу собі на рік замовляють візи, звісно, їх потрібно всі одразу проплатити, і тобі потрібно бути впевненим, що ти дійсно рік тут житимеш. У нас такої впевненості немає, тож ми так не робимо. Я не знаю, чи, припустимо, бізнес-віза, якщо ти маєш якийсь бізнес у В'єтнамі і отримуєш бізнес-візу, чи дає вона тобі якісь переваги, як це взагалі відбувається, тому що у мене немає ні- нікого зі знайомих, щоб знати таку інформацію і ділитися з вами. І навіть віза по роботі, там, чи лікарі, чи вчителі, мають бути в них якісь спеціальні умови по візі, можливо, їм якось по-іншому, можливо, їм не потрібно виїжджати, але я не впевнена. То, тому що, знову ж таки, у мене немає такого досвіду, немає е, в колі мого оточення, та й наше коло не таке велике, ви самі все бачите. Щоб у когось дізнатися таку інформацію, а самі ми не, не живемо по такій візі, в нас такої немає. Насправді не так давно В'єтнам почав давати таку можливість, надавати можливість залишатися в країні дев'яносто днів. Раніше було трошки інші умови, це, здається, півтора або два роки тільки ось такі умови діють. Поки що діють і поки що ми тут знаходимося, тож планів якихось сильно далекоглядних не маємо і м- насправді дуже хочеться додому. Так, в кожному своєму відео я вам про це говорю, і тому, мабуть, і ми і не робимо таких ось віз на півроку, на рік, бо е, хоч мені ну, часто в коментарях пишуть, що е, дуже класно, що ви е, знайшли себе в цій країні, в цьому місці, насправді ні. Насправді, особливо я, постійно в режимі очікування, в очікуванні гарних новин.
Чотири години дня, а ще дуже-дуже спекотно. Слухайте, тут будинок цей вже так гарненько збудували. Нещодавно тільки почали будувати, а вже вимальовується така краса. Я повертаюся додому, а вже ввечері з Алісою вийдемо на набережну, прогуляємося. Слухайте, капець, як жарко, неможливо. Потрібно вставати завтра раніше, йти на прогулянку, а потім повертатися додому, снідати та займатися своїми справами. Бо дуже жарко, спекотно просто. А я тоді, коли вам не знаю, скільки зараз градусів, коли я вранці виходила на дах, починала я відео з, з даху, то було тридцять шість градусів в тіні. Мені також часто пишуть, що така спека, чому ви не переїдете в іншу країну? В Азії зараз скрізь спекотно. А кудись в Європу, я вам вже говорила, що Європа набагато дорожча, тож ми з нашим бюджетом там не зможемо абсолютно ніяк вижити. Вдома під кондиціонером це от єдина така можливість побути десь в прохолоді, сховатися від цієї спеки. Я не знаю, як люди раніше жили без кондиціонерів в Азії, але зараз вони дійсно рятують.
Можна?
А у нас вечірня прогуляночка. Йдемо за Алісою в сторону набережної і там прогулюватися будемо. На вулиці трішки приємніше зараз. Я впевнена, що біля набережної буде ще краще, бо вже вечір не так пече. Так спекотно, що ми з Алісою вирішили взяти собі морозиво. Аліса, хочеш банановий? Або манго? Ми з Алісою вирішили манго сорбет взяти. тридцять п'ять тисяч кулька коштує. Ми вже якось брали, але не манго. І чи манго, я не пам'ятаю. І от вирішили сьогодні знову спробувати. Аліски манго, а мені бананове. Я вирішила собі взяти бананове. Банановий е, джелато, ось так воно називається. Кулька морозива коштує тридцять п'ять тисяч дон, але там, знаєте, така кулька чималенька. Невеличкий такий стаканчик і на весь стаканчик кулька. Тож порція не маленька. Thank you so much. Наше морозиво. Так, Аліски манго, а мамі банан. Бачите, яка порція чималенька. Зараз спробуємо. Ми з тобою манго їли, Аліса, вже?
Так.
Минулий раз, так? А банан не їли. Банан зараз будемо пробувати.
Так, давай.
Ммм, смачно, хочеш? Ні, ти будеш манго? Добре. В тебе є своє, ну спробуй своє, скажеш. Смачно? Супер! Тож ми з'їмо прохолодне морозиво, а потім підемо на набережну, на прогулянку. Таке холодне? Клас! Помаленьку, добре, щоб горло не боліло. М-м, бананове точно смачне, манго я не пам'ятаю, якщо ми минулий раз пробували. Давай я спробую. Ммм, яка смакота! Це просто взбитий банан і взбите манго і заморожене. І це дуже смачно. Це можна зробити вдома. Але ж хочеться, коли ти прогулюєшся по вулиці і бачиш його, так, Аліса? Так. Це було смачно, солодко і суперкалорійно, тому що мені довелося з'їсти і свою порцію, і після Аліси доїдати. Їй було смачно, але забагато. Сказала, я більше не хочу. Ох. Ну нічого, доведеться зараз е, відпрацювати всі з'їдені калорії. Капець, як я не люблю переходити тут дорогу. Мабуть, сьогодні море було класним, я бачу, що спокійне, хвилі немає. Ж можна буде завтра запланувати вийти на море, на пляж. Тільки трішки раніше, <laughs> ніж зазвичай, поки до спеки. От що вигадали. Під парасольками біля шезлонгів вмикнули ліхтарики, лампочки, щоб приваблювати людей. А там взагалі увімкнули прожектор, який світить прямо в море, щоб навіть і вночі приваблювати людей, туристів до себе на шезлонги. Там також вмикнули е, ліхтарики. Можливо, я просто ніколи не помічала, не звертала на це увагу. Але бачу, ось тут, ось тут лампочки є. Ну, щоб в море світив ліхтар, я такого ще не бачила. Зі світлом, і люди увечері купалися в морі, такого ще не було. Це щось новеньке. Але чому би і ні? Зараз не спекотно, тож в морі купатися, мабуть, зараз найкраще.
Так, і де світить той ліхтар? І звідки йде це світло? Не зрозуміло мені, що дає так багато світла сюди. Але є... А, он він. Ось той ліхтар, стільки світла дає сюди на пляж. І тут, дивіться, скільки людей купається в морі. Дітей, людей дуже багато вночі. Ну, я, чесно кажучи, не пішла б купатися. Я так побоялася б медуз. Аліса проситься на гойдалки. Тож йдемо гойдатися. Біля водички дуже добре ось так прогулятися. Правда, Аліса, не жарко вже. Ми все рівно о сьомій прокидаємося зараз щодня. Тож, мабуть, завтра, як прокинемося, одразу підемо на пляж, так, Аліса, купатися? А потім прийдемо о дев'ятій, о десятій і будемо вже потім снідати, так? Мабуть, так і треба робити. А тут і ліхтаря немає, але люди все рівно купаються. Дивіться. Дивіться, що відбувається. Скільки людей в воді. Чи то я ввечері давно не підходила до моря, чи то якось щось змінилося, <laughs> не знаю. І тут є ліхтар в море, але тут ніхто не купається. Чому там всі на одному місці товчуться? Можливо, а, там, мабуть, зона саме, де ліхтар світить, зона для купання. Ось чому там всі на одному місці товчуться, я зрозуміла. Так, а ми йдемо сюди до гойдалок. Алісі вони дуже сильно полюбилися.
Я запіняю. Я запіняю.
Повертаємося ми з Алісою з пляжу. Що ви думаєте, куди ми йдемо? Ми йдемо в Moon Milk. У нас закінчилися яйця. Окрім яєць, у нас є все. Тож на базар я не піду, а зайду просто в Moon Milk візьму. І буде на цьому все. Бо немає сили йти на базар заради одних яєць. Це того не варте.
Ой, того надулось.
Що, що, Аліска? Тарган на дорозі. Та хай собі біжить той тарган, їх повно. Цих тарганів. Так. Дуріани продають.
Ось.
І ось дуріани продають.
Так, друзі, ми вже вдома повернулися в магазині, <laughs> взяли все, що нам необхідно було, і буду завершувати це відео, цей влог. Дуже вам вдячна за перегляд. Сподіваюсь, вам сьогодні з нами було не дуже сумно, а щось цікавого та корисного ви для себе побачили та зрозуміли. Дуже вам дякую за перегляд, за вподобайки, за коментарі. Бувайте і до зустрічі завтра в новому влозі.